З хлопцями поспілкуватися. Як в цілому, як настрій, що, що не вистачає, да.
Командир, не стісняйтесь.
Від імені своєї бригади, від мене особисто, подарувати вам знак нашої бригади, нашої бригади.
Дякую.
Ну, це вже, напевно, не секрет. Дозвольте вам подарувати наш шеврон, наш шеврон і підписати нам прапор.
Дуже дякую. Да, дуже дякую. А що не секрет?
Що ви збираєте шеврони?
Шеврона.
А, да.
<laughs>
Я, я сподіваюся, що коли я буду слідуюче звернення дивитися, то там ззаді вас таке, да.
Побачите, побачите.
Ще раз сердечно вам дякую.
Дякую вам. Всього найкращого.
Командири батальйонів, які виконують завдання в смузі шістдесят восьмої бригади.
Доброго дня.